Антициклон над Україною. Посівний календар та магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Погода на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Друзі, готуйте легкі курточки та сонячні окуляри. До кінця другої декади квітня погода в Україні обіцяє бути справжньою весняною казкою. Антициклон, що міцно влаштувався над Східною Європою, принесе нам багато сонця і тепла. Протягом Страсного тижня, що передує Великодню, тенденція до потепління зберігатиметься. З понеділка дощі вщухнуть, тішитиме своєю присутністю сонце. У жодному з регіонів більше не буде зафіксовано нічних морозів. Температурний фон поступово буде підвищуватися. Зрештою, у четвер до України завітає справжнє літо. Майже у всіх областях стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять. Великдень також планує потішити приємною погодою. У більшості регіонів попередньо очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. При цьому помірні дощі місцями не виключаються. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода чотирнадцятого квітня, понеділок. На заході України пануватиме похмура погода. Проте дощ завітає лише до Львова. Нічні морози нарешті зникнуть. Вночі у регіоні очікується від п'яти до одинадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря прогріється до плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний і південно-східний. Лише у Хмельницькому його швидкість перевищить сім метрів на секунду. У центральній частині України цього понеділка переважатиме мінлива хмарність без дощів. У нічний час доби тут щонайменше плюс три. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси зафіксується на комфортному рівні – плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Швидкість південного вітру у межах трьох-семи метрів на секунду. Прогноз для Києва. Понеділок у столиці обіцяє бути привітним. Обійдеться без дощів, час від часу ненадовго визиратиме сонце. Нічні плюс п'ять поступово перетворяться на плюс шістнадцять. Швидкість вітру близько чотирьох метрів на секунду. У північних областях хмарно з проясненнями. У ніч на понеділок плюс чотири і вище. Вдень температура повітря у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові досягне рівня плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний і південно-західний від трьох до восьми метрів на секунду. Жителям південного регіону початок тижня подарує суху та сонячну погоду. В нічні години все ще прохолодно.
Прогнозується від плюс одного до плюс п'яти. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві коливатиметься від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. Швидкість вітру у межах чотирьох-шести метрів на секунду. У східних областях очікуються приємні сонячні прояснення. Вночі мінусів не буде зафіксовано. У всьому регіоні від плюс три до плюс шість. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дістануться до позначок плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Вітер ледь відчутний – два-три метри на секунду. Погода п'ятнадцятого квітня. Вівторок. Атмосферний фронт цього вівторка проходитиме повз західний регіон. Зрештою, дощі відвідають Ужгород. В інших містах там хмарно, але без дощів. Вночі прогнозуються більш комфортні плюс сім, плюс десять. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер, як і раніше, південний і південно-східний – чотири-сім метрів на секунду. У центральному регіоні буде хмарно з проясненнями. Ймовірність виникнення дощів у вівторок мінімальна. Температурний фон продовжить зростати. У нічний час доби від плюс п'ять. А протягом дня у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси потепліє до плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер південний до семи метрів на секунду. Коли у квітні з'являється перше по-справжньому тепле сонце, немає нічого кращого, ніж прогулянка серед природи. Державний дендрологічний парк Олександрія у Білій Церкві – це зелена оаза, де можна сховатися від міського шуму та насолоджуватися свіжістю весняного повітря. Парк був заснований ще у вісімнадцятому столітті, і сьогодні його площа перевищує двісті гектарів. Тут можна побачити понад дві тисячі видів дерев і кущів, серед яких є рідкісні екземпляри, привезені з усього світу. Парк Олександрія – це не лише місце для відпочинку, а й частина історії, яка продовжує жити серед його дерев. Повернімося до погоди на п'ятнадцяте квітня. Прогноз для Києва. У столиці буде хмарно, вночі плюс дев'ять, вдень плюс сімнадцять. Вітер південний близько чотирьох метрів на секунду. У північній частині України мінлива хмарність, морози залишилися в минулому. Вночі у регіоні плюс п'ять, плюс вісім. Денна температура повітря у Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові перебуватиме на рівні плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять.
Швидкість південного вітру не повинна перевищувати сім метрів на секунду. Жителям південних областей вівторок подарує щедру порцію вітаміну Д. Неодмінно прогуляйтеся на свіжому повітрі. Вночі у регіоні від плюс п'яти до плюс семи. Вдень виникне певний температурний контраст. Приміром, в Одесі потепліє до плюс тринадцяти. В той час, як у Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві повітря прогріється до більш приємних плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. Швидкість вітру не повинна перевищувати п'ять метрів на секунду. На сході України погода цього вівторка виявиться напрочуд сонячною. У нічний час доби від плюс три до плюс сім. Вдень суттєво потепліє. Стовпчики термометрів у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі злетять до плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер змінних напрямків буде спокійним до чотирьох метрів на секунду. Погода шістнадцятого квітня. Середа. Велика середа – це третій день Страсного тижня, який передує Великодню, і вважається днем очищення та покаяння. У цей день Христос провів останній вечір з учнями перед своєю стратою, а також був зраджений Юдою. Якщо на Велику середу погода ясна та тепла, це означає, що літо буде спекотним. Отже, дізнаймося, якою очікується погода у західному регіоні. У ніч на середу тут від плюс п'ять до плюс дванадцять. Різко зросте ймовірність виникнення дощів. Парасолька точно знадобиться жителям Рівного. У Хмельницькому скромні плюс чотирнадцять. Тоді як у Чернівцях, Рівному, Луцьку та Тернополі повітря прогріється до плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. А найтепліше буде в Ужгороді та Львові – плюс двадцять один, плюс двадцять три. Швидкість південно-східного та південного вітру складе чотири-сім метрів на секунду. У центральній частині України цієї середи періодично визиратиме сонце. Дощ можливий лише у Вінниці, тому радимо слідкувати за оновленими прогнозами у додатку Погодника. У нічний час доби від плюс сім до плюс одинадцять. Вдень температура повітря у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься у межах від плюс шістнадцять до плюс двадцять. Вітер буде мінливим до семи метрів на секунду. Погода у Києві. У столиці у середу мінлива хмарність. Вдень до дев'ятнадцяти градусів тепла, в нічні години плюс десять. Південний вітер не потурбує. На півночі України хмарно, місцями з проясненнями.
Вночі у регіоні плюс шість, плюс десять. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять градусів тепла. Жителів південних областей у середу потішить своєю присутністю сонце. В нічну пору плюс шість, плюс вісім. Максимальна денна температура повітря у Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять один. В Одесі знову прохолодніше – до плюс чотирнадцять. Вітер східний і південно-східний, швидкість до п'яти метрів на секунду. Дощі наразі не планують візит до східних областей. Тут встановиться мінлива хмарність з невеликими сонячними проміжками. У ніч на середу від плюс чотирьох до плюс дев'яти. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Вітер буде спокійним – три-чотири метри на секунду. Погода сімнадцятого квітня, четвер. Цього дня до України завітає справжнє літо. Жителям Львова, Ужгорода, Рівного, Хмельницького, Чернівців, Івано-Франківська та Тернополя сонячна погода у четвер принесе плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів тепла. Вночі у західному регіоні плюс вісім і вище. Швидкість південного та південно-східного вітру у межах трьох-семи метрів на секунду. У центральних областях у четвер пануватиме мінлива хмарність, дощі обійдуть регіон стороною. У нічний час доби від плюс сім до плюс одинадцять. Вдень стовпчики термометрів у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси показуватимуть приємні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Місцями вітер прискориться до шести метрів на секунду. Погода у Києві. У столиці дощі четвер вкрай малоймовірні. Вдень до плюс двадцять, вночі температура опуститься до плюс одинадцять, вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. На півночі України домінуватиме суха та сонячна погода. У ніч на четвер тут від плюс вісім до плюс десять. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові перебуватиме на рівні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Вітер південний до семи метрів на секунду. У південних областях хмарно з проясненнями. Вночі скромні плюс шість, плюс вісім. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять один. Без різких поривів вітру.
Четвер запам'ятається мінливою хмарністю у східному регіоні. Дощі сюди не навідаються. Вночі коливання температури від плюс чотири до плюс десять. Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі повітря прогріється до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Погода вісімнадцятого квітня. П'ятниця. На заході України напередодні вихідних хмарно з частими проясненнями. Вночі у регіоні плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс двадцять, плюс двадцять три. Створити певний дискомфорт здатен хіба що південно-східний вітер – понад сім метрів на секунду. У центральному регіоні сухо та багато сонця. Зрештою цієї п'ятниці денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси складе плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. В нічну пору плюс сім і вище. Швидкість вітру перебуватиме у межах трьох-шести метрів на секунду. Прогноз для Києва. Жителі столиці у п'ятницю зможуть весь день насолоджуватися сонцем. Нічні плюс одинадцять з часом перетворяться на плюс двадцять два. Без різкого вітру. У північній частині України в п'ятницю небо буде чистим і безхмарним. У нічний час доби щонайменше плюс вісім. Вдень стовпчики термометрів у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять два. Швидкість вітру лише місцями досягне шести метрів на секунду. На півдні України в останній робочий день тижня пануватиме сонячна та суха погода. Вночі все ще прохолодно – плюс чотири, плюс сім. А ось вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс сімнадцять, плюс двадцять один. Вітер знову південний і південно-східний – до шести метрів на секунду. Східним областям п'ятниця готує сонячну погоду. Вночі у регіоні від плюс шість до плюс дев'ять. Вдень повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі прогріється до плюс двадцять, плюс двадцять два. Швидкість вітру три-чотири метри на секунду. Страсна п'ятниця – особливий день тиші й скорботи, коли згадують смерть Ісуса Христа. Люди приходять до плащаниці, щоб у молитві схилити голову перед жертовною любов'ю. Це день, коли не святкують, а замислюються над сенсом страждання і прощення. Страсна п'ятниця, мов затяжна весняна злива, холодна, тиха, сумна. Проте після неї завжди приходить світло Воскресіння. Погода дев'ятнадцятого квітня.
Субота. Атмосферний фронт на вихідних зачепить західний регіон. Парасольку краще далеко не ховати. Зокрема, дощитиме на Закарпатті. При цьому сонце також потішить своєю появою. У ніч на суботу очікується від плюс вісім до плюс одинадцяти. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. У Тернополі до плюс сімнадцять. Швидкість вітру три-п'ять метрів на секунду. У центральній частині України цієї суботи хмарно з проясненнями, дощі не прогнозується. Вночі щонайменше плюс вісім. Денна температура повітря у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Умані, Білій Церкві та Черкаси зафіксується на рівні плюс двадцять, плюс двадцять два. Вітер не потривожить. Погода у Києві. У столиці мінлива хмарність без дощів. Вночі плюс одинадцять, з часом температура підвищиться до плюс двадцять один. Вітер південно-східний, спокійний. Жителям північних областей субота дощів не принесе. У нічний час доби у всіх містах плюс вісім, плюс одинадцять. Вдень у Сумах, Конотопі, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від двадцяти одного до двадцяти трьох градуси тепла. Південно-східний вітер буде ледь відчутним до чотирьох метрів на секунду. На півдні мінлива хмарність. Ймовірність виникнення дощів зросте, тому не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс п'ять, плюс вісім. Суботнього дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві температура повітря коливатиметься у межах від плюс вісімнадцять до плюс двадцять два. Швидкість вітру не має перевищити п'ять метрів на секунду. Сонце цієї суботи продовжить зігрівати жителів східних областей. Як наслідок вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові. Напрочуд комфортні плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вночі повсюди від плюс шість до плюс десять. Вітер. Погода двадцятого квітня. Неділя. На Великдень атмосферний фронт збереже свою присутність у західному регіоні, тому слідкуйте за оновленнями. Знову дощитиме в Ужгороді. Вночі прогнозується щонайменше плюс дев'ять. Вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Вітер змінних напрямків не більше чотирьох метрів на секунду.
У центрі України наприкінці тижня мінлива хмарність, шанси виникнення дощів зростуть. Проте на цю хвилину без дощів. Вночі у регіоні від плюс шість до плюс одинадцять. Протягом недільного дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс вісімнадцять до плюс двадцять два. Вітер мінливий до чотирьох метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці на Великдень попередньо без дощів. Нічні плюс одинадцять поступово перетворяться на плюс двадцять два. Вітер східний тихий близько трьох метрів на секунду. На півночі України в останній день тижня буде досить хмарно, місцями з невеликими проясненнями. В нічні години у регіоні плюс вісім, плюс десять. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вітер спокійний до чотирьох метрів на секунду. У південній частині України мінлива хмарність здатна обернутися дощами. Слідкуйте за оновленими прогнозами та краще тримайте поруч парасольку. У нічний час доби тут від плюс шість до плюс десять. Зрештою, Великдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві буде доволі теплим. Фіксуватимуть від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять один. Вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. На сході України цієї святкової неділі також мінлива хмарність і цілком можливі дощі. В нічні години від плюс шість до плюс десять. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові суттєво підвищиться до плюс двадцять один, плюс двадцять два. Вітер південно-східний, швидкість три-чотири метри на секунду. Велич Великодня полягає не лише у Воскресінні Христовому, а й у відновленні надії та сил для нового життя та відродження. Нехай цей Великдень принесе вам мир, гармонію в душі та радість. Ба... Підписуйтеся на канал Погодника і не забувайте, що поганої погоди не буває. Посівний календар на квітень. Найкращі дати для посадки картоплі у дві тисячі двадцять п'ятому році за місячним календарем. Нагадую, що терміни посадки залежать від вашого регіону та погоди. Приблизно це квітень, травень і навіть початок червня. А от за місячним календарем, як і всі коренеплоди, картоплю найкраще саджати на спадаючому місяці в родючі знаки. Тоді вона виросте великою, смачною, дасть щедрий урожай, буде стійкою до шкідників і чудово зберігатиметься. Але якщо на спадаючому не встигли, не біда, садимо на зростаючому, але тільки в плідні активні знаки.
І зараз я вам розкажу всі найкрутіші дати для посадки у квітні, обирайте, що підходить саме вам. Календар складено за київським часом для всієї України. Отже, поїхали. чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня спадаючий місяць у Скорпіоні. Дуже родючий знак. Картопля швидко зійде, урожай буде щедрим, довго зберігатиметься, а смак просто бомба. дев'ятнадцяте та двадцяте квітня спадаючий місяць у Козерозі. Картопля сходить дружно, росте повільно, але стає витривалою. Не боїться хвороб, посухи, перепадів температур. Урожай гарний, зберігається довго, бульби середні за розміром. двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте квітня спадаючий місяць у рибах. Теж можна саджати. Риби – продуктивний знак. Урожай рясний, картопля смачна, але не для тривалого зберігання, а для їжі. Ось такі найкращі дні для посадки картоплі навесні дві тисячі двадцять п'ятого року за місячним календарем. Бажаю вам усім вдалих урожаїв, смачної картопельки та гарного настрою. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. Ось вам прогноз від погодника, чого чекати від сонечка та магнітосфери з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимось на картинку уважно. Понеділок, чотирнадцяте квітня. З ночі й до обіду активність буде помірна, а от вранці, близько дев'ятої години, навіть середня. Тож, хто реагує на таке, майте на увазі. Вівторок, п'ятнадцяте квітня. Стане спокійніше. Протягом усієї доби очікуються лише невеликі збурення. Можна видихнути. Середа, шістнадцяте квітня. Як і у вівторок, магнітосфера переважно спокійна, невеликі збурення. Четвер, сімнадцяте квітня. Тенденція зберігається, невеликі збурення. Спокійно працюємо і відпочиваємо. П'ятниця, вісімнадцяте квітня. І знову сонечко лагідне, невеликі збурення. Субота, дев'ятнадцяте квітня. А ось на вихідні сонечко знову трохи нагадає про себе. Активність зросте до помірного рівня. Неділя, двадцятого квітня. Як і в суботу, тримається помірна геомагнітна активність. Підсумуємо. Початок тижня, особливо понеділок, буде активнішим. Середина тижня спокійна. А на вихідні дев'ятнадцяте та двадцяте квітня знову очікується помірна активність. Бережіть себе, особливо у дні підвищеної сонячної активності, і нехай погода у вашому домі завжди буде ясною. Дякую, що переглянули, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.